Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Ледней. Хочу сьогодні поділитися з вами прикладом тлумачення розкладу на Таро Казанови. Це не мій розклад, це розклад я взяла зі свого форуму Таро інфо крапка ком, Таро-портал у реальність. Цей розклад зробив учасник форуму на нетрадиційні стосунки, на стосунки двох чоловіків-коханців. У нього виникли певні труднощі у тлумаченні розкладу, і він звернувся по допомогу, і я допомогла йому зрозуміти, як саме варто тлумачити цей розклад, на що звернути увагу, на які позиції, на які карти. Отже, передісторія цього розкладу. До учасника форуму звернувся чоловік, у якого нещодавно з'явилися стосунки з іншим чоловіком, але у них виникли якісь непорозуміння, якісь розбіжності, і крім того, партнер запитувача втратив роботу, і тому запитувач цікавився не тільки сумісністю з цим партнером, не тільки тим, що партнер там відчуває, що він думає, як він поводиться, яка його мотивація у цих стосунках, але ще йому було цікаво, чи немає у партнера якогось меркантильного інтересу, якоїсь корисливості у цих, ну, стосунках. Отже, дивимось. Мій е, учень, учасник форуму, взяв за основу розклад, який ми знаємо як розклад Хайо Банцхофа «Вокзал для двох», хоча насправді він називається «Гра для партнерів», це у російськомовній версії його переклали як «Вокзал для двох», ну нехай буде так. Розклад цей складається з восьми позицій плюс чотири додаткові позиції. Почнемо. Значить, позиції запитувача і позиції партнера. Думки обох партнерів, почуття обох партнерів, поведінка обох партнерів. На що у цих стосунках підписався запитувач, тобто на що він розраховував, чого він сподівався, чого він хотів. І на що він не підписувався, тобто чого він не сподівався, чого він не хотів. Так само, на що у цих стосунках підписався партнер і на що він не підписувався. Характеристика стосунків у даний момент і перспектива стосунків на півроку. Запитувач цікавився, чи варто ці стосунки продовжувати. Як ми бачимо з цього розкладу, принаймні з почуттів і поведінки запитувача, У нього є певні сумніви в тому, чи варто продовжувати ці стосунки, тому що є певне розчарування, але давайте по порядку. На що ми звертаємо увагу, коли ми тлумачимо розклад на Таро Казанови? По-перше, треба враховувати символіку і зображення. Вони не класичні, хоча тут є е, певна подібність до класики, але не в усіх картах. І ми обов'язково звертаємо увагу на сюжет карти, на символи, на те, як одягнуті персонажі. Звісно, ми звертаємо увагу, чи це старший аркан, чи молодший, яка це масть, відповідно, яка це стихія, у якій позиції випала карта певної стихії тощо. Отже, думки. Це у нас запитувач, нагадую, це партнер. Думки запитувача про партнера, лицар кубків. Думки партнера про запитувача, десятка кубків. Що ми тут бачимо? Масть кубків у позиції думок означає, що думки обох чоловіків забарвлені емоційно, але не тільки. Тому що і лицар кубків, і десятка кубків – це карти коханців. Тобто тут йдеться не тільки про емоції, але ще й про секс. Тобто запитувач думає про партнера тільки як про сексуального партнера. Тому що лицар кубків в Таро Казанови за сюжетом це чоловік, який провів приємно час із дівчиною, а потім її покинув. Тобто тут йшлося тільки про сексуальні стосунки на деякий час. Отже, запитувач думає про свого партнера тільки як про коханця, тобто його цікавить тільки сексуальне та емоційне задоволення. Що думає партнер про запитувача? Партнеру дуже комфортно із запитувачем, але знову ж таки тут йдеться про те, що він теж сприймає запитувача як партнера для сексуальних стосунків, тобто як коханця. У десятці кубків обидва партнери, чоловік і жінка, в масках. І це означає, що вони не щирі одне з одним, їм є що приховувати. Так само і герой лицаря кубків теж носить маску, тобто йому теж є що приховувати. Тобто, ще раз повторюю, і запитувач, і партнер сприймають одне одного як коханців, і все. При цьому тут ми маємо карту парних стосунків, тобто партнер, одразу забігаю наперед, десятка кубків плюс двійка кубків, партнер сприймає запитувача все-таки як свого партнера, тобто партнер налаштований на партнерство. Така тавтологія, але тим не менш. Цей чоловік налаштований на партнерство, а цей ні. І ми це бачимо далі. У почуттях запитувача до партнера стоїть десятка мечів, почуттів немає, їх і не було. Чому я кажу, що їх тут і не було? Тому що м- У позиції, на що підписувався запитувач, стоїть трійка пентаклів. Тут не про почуття і не про кохання. Тут про те, що він просто хотів отримати задоволення і думав, що він буде лідером у стосунках. Але насправді це не так. У поведінці п'ятірка кубків вказує на розчарування, можливо, якраз тут і були ті самі розбіжності і непорозуміння, через які запитувач звернувся до таролога по консультацію. Тобто він показує розчарування, тобто він не налаштований на стосунки, бачите? Чому не налаштований? Буде зрозуміло ось із цієї карти, на що він не підписувався. Не підписувався він займати пасивну позицію. Він думав, що він буде грати першу скрипку і буде займати лідерську позицію у цих стосунках і задовольняти свої сексуальні потреби, як тільки захоче. А про цю карту я вже сказала. Він сприймає запитувача тільки як коханця. У почуттях стоїть сонце. Зверніть увагу. Здавалося б, така позитивна карта. Позитивна, то вона позитивна. Але карти масті кубків стоять де завгодно, але тільки не в позиції почуттів. Двійка кубків у якості карти поведінки вказує на те, що партнер демонструє свою прихильність до запитувача і налаштований на зустрічі з ним. Але водночас, дивіться, сонце – це пристрасть. Тут гондольєр повертається після приємно проведеної ночі, так, до себе додому. Тобто тут у нас світанок, і він на світанку повертається такий задоволений. І тут у нас є, бачите, жезли, шести. Тобто тут йдеться не про почуття, а про пристрасть. А двійка кубків з одного боку вказує на прихильність, на а, налаштованість на зустрічі ці приємні, але водночас двійка кубків в Таро Казанови – це не тільки про кохання, не тільки про почуття, але якщо ви подивитесь ближче, ви побачите, що тут Казанова знімає сукню із цієї дівчини. Тобто тут знову про секс, розумієте? У даному випадку це знову ж таки про сексуальний інтерес, про зацікавленість партнера у стосунках, саме як у стосунках коханців. Його цікавить секс, йому приємно з партнером, він отримує задоволення, але е, у нього немає почуттів, розумієте? Почуттів немає, є тільки пристрасть. А, з іншого боку, е, запитувач цікавився, чи немає тут корисливості, чи немає меркантильного інтересу у партнера. Немає. Йому просто подобається проводити із запитувачем час. Далі дивимось, на що підписався і на що не підписувався партнер. Партнер підписався на вісімку кубків.
За вісімкою кубків він просто підписався на тимчасові стосунки. Тобто це на певний час. Потім він покине запитувача. І крім того, вісімка кубків ще вказує на те, що у цих стосунках партнер хотів отримати нові враження, нові відчуття тощо. Спробувати щось інше, щось нове. На що він не підписувався? Він не підписувався на самотність. Тобто, знову ж таки, звертаю увагу, що партнер налаштований на партнерські стосунки. Запитувач – ні. Тобто він просто хотів задовольнити свої забаганки сексуальні, власне, він це отримав, але водночас він, мабуть, хотів отримувати більше, і крім того, йому не подобається, що все-таки лідером у цій парі є партнер, тому що саме партнер налаштований на стосунки, а кверент, тобто запитувач, ні. Він не хотів займати позицію королеви жезлів, а королева жезлів в Таро Казанови – це жінка, яка очікує активності від партнера, займає пасивну позицію і чекає, коли ж партнер її покличе. Тобто він виявився у залежній позиції, йому це не подобається. Характеристика стосунків на даний момент. Жриця. Ну, це таємні стосунки, але зазвичай стосунки нетрадиційної орієнтації, вони приховуються. Тобто жриця тут цілком правомірна. Крім того, обидва партнери не щирі, не чесні один з одним. Обидва мають маски. Ну і сама жриця у нас теж у масці, як ви бачите. Перспектива стосунків на півроку. Десятка пентаклів. У даному контексті десятка пентаклів означає, що зустрічі будуть продовжуватися, вони будуть мати такий, знаєте, досить світський характер, тобто при зустрічах партнери будуть робити вигляд, що все добре, але насправді, як ви бачите, у кожного є свої скелети у шафі, є що приховувати. Ось так. Таке тлумачення я запропонувала учаснику форуму, і він його передав своєму запитувачу, і той підтвердив, що все так і є. Принаймні, те, що стосувалося його, і те, що він відчував щодо свого партнера, воно так і є. Ну і, крім того, ще хочу підкреслити, що меркантильного інтересу з боку партнера немає. Навіть незважаючи на те, що у нас тут десятка пентаклів у перспективі, вона тут не про меркантильний інтерес, не про гроші, не про меркантильну цікавість. Ось такий розклад. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і ви побачили можливості Таро Казанови, які розкриваються якраз у тих ситуаціях, коли треба проаналізувати мотивацію чоловіка у стосунках, чи це традиційна орієнтація людей, да, звичайні стосунки між чоловіком і жінкою, чи це стосунки між двома чоловіками. За допомогою Таро Казанови можна все чудово проаналізувати. Дякую за увагу!